Перебування в зоні бойових дій для кожного воїна – це зачистка населених пунктів від ворога, постійні чергування, робота з технікою, допомога мирному населенню. В пунктах постійної дислокації вони потребують неабиякої підтримки, даються взнаки навантаження від бронежилетів, умови перебування та, звичайно, нервове напруження. Тож існують спеціалізовані установи та реабілітаційні центри, які допомагають відновитися і фізично, і морально. Столичний центр реабілітації «Крок за кроком» ми завітали, щоб дізнатися про специфіку їхньої роботи. Шість років поспіль фахівці цього закладу успішно лікували малечу. В лютому дві тисячі двадцять другого року зрозуміли, що держава потребує підтримки. Вони вмить долучились до тих, хто не залишився осторонь, почали надавати післягоспітальну допомогу українським захисникам і паралельно готувати воїнів до відправки на фронт. Адже від того, як правильно вдягати броню, як підніматися за наявності проблем в кінцівках та багато іншого, залежить фізична спроможність воїна.
Деякі пишуть в Viber, деякі побратимів своїх направляють. От нас рекомендували вас для того, щоб там поправити спину там, чи коліна. Чи таке.
Серед пацієнтів центру військовослужбовець Дмитро. Після Д Т П, яка трапилась під час виконання бойового завдання, контрактник отримав черепно-мозкову травму та інші враження. Кома, реанімація, лікування в численних цивільних та військових закладах. Такий довгий шлях лише для того, щоб вижити. Щоб жити повноцінно, потрібна інша допомога, не за медичними стандартами та класичними методами лікування. Потрібен індивідуальний підхід та відчуття потреби кожної окремо взятої людини. Дмитро відвідує сеанси психотерапевта, логопеда-дефектолога та реабілітолога. Центри впроваджують проактивну реабілітацію, підготовка перед відправкою на передову, аналізують біомеханіку, всі наявні проблеми зі здоров'ям та проводять стрес-тест. Бувають такі випадки, коли військові приїздом через Київ, на відновлення дві години, але й таким тут не відмовляють.
Найчастіше звертаються з проблемами е, хребта, да? Тобто це поперековий відділ, це біль в тазовій ділянці, це коліна, ну, це плечі, плечовий суглоб, ну, це найчастіше. Ну,
А які основні методики лікування тут?
методик ми використовуємо багато, ну і традиційні, які в реабілітації, це і масаж Л Ф К, ну, як правило, це ми закінчуємо вже, да, реабілітаційний процес цими методиками, а лікувальна фізкультура, да?
Л Ф К це?
А використовуємо сучасні методи діагностики і реабілітації, такі як прикладна кінезіологія, остеопатія, біометрична кінезіологія. Тобто це методи, які дозволяють швидко діагностувати проблему, знаходити причину, особливо при функціональних порушеннях.
Новітні методи діагностики, які активно використовує Олег Павленко, дозволяють знайти першопричину болю за короткий термін, навіть якщо мова йде про затяжні хронічні стани.
Стрес-тести проводимо, якщо це боєць, наприклад, готується кудись виїжджати, то ми імітуємо ситуацію навантаження, да, відповідно, і робимо тести.
Угу. А яким чином ви імітуєте?
Присідання з вагою, стрибки на одній нозі, е- стискання зубів, вдих, затримка повітря, навантаження. Да? Тобто всі ситуації, які можуть бути, боєць повинен знати своє слабке місце, відповідно, ми видаємо йому рекомендації, одні, одну-дві вправи, які він повинен постійно або періодично виконувати, щоб, ну, не погіршувалася його боєздатність.
Специфіка центру – комплексний підхід. Це не лише широкий спектр послуг від масажу до корекції психологічного стану, а й в атмосфері довіри та бажання допомогти.
Спочатку ми почали з наших територіальних оборон, так, які стояли цілодобово. Ми приходили до них, ми давали візитівки, ми допомагали абсолютно безкоштовно. Так, ми їх проводили на консультації для того, щоб допомогти.
Аліна Кривенко говорить, що найголовніше для них – це слово «дякую», почуте від бійця і перші кроки дитини, на які традиційна медицина поставила хрест. Щодо нетрадиційних підходів у лікуванні, то тут активно запроваджують іпотерапію та каністерапію. Досвідчені тренери роблять все можливе, щоб спілкування з тваринами та їзда верхи приносили не лише задоволення, а й максимальний психологічний ефект. У постійних клієнтів конюшні вже є свої улюбленці.
Коли військовослужбовці приїжджають на іпотерапію, то найбільше вони полюбляють фантазера, бо він найбільш лагідний і відчуває свого вершника.
Люди потрапляють в центр та опиняються в однакових умовах, адже головний тут пацієнт. А вихідні результати лікування залежать не лише від таланту тренера та професіоналізму лікаря, а й від зусиль на шляху до одужання.